Звичайно, існують проблеми працевлаштування, відновлення міст, існують проблеми забезпечення підрозділів. От одна з проблем, те, що сьогодні дуже багато е, людей допомагають армії, в тому числі передають їм автомобілі. Ми були в одинадцятому батальйоні, в якому таких автомобілів вже до десятка набирається. Але ці всі автомобілі не можуть їздити на тому пальному, яким їх забезпечує армія. Таким чином, мало подарувати джип з кулеметом, на який встановлений, чи там ще якийсь автомобіль. Треба подумати, яким чином цей джип буде заправлятися. І тепер ми, маючи стосування до забезпечення цими автомобілями, збираємо гроші на паливне забезпечення і так далі. Тобто таких проблем дуже багато. Але, але передусім треба вирішити, як на мене, глобальні проблеми, які стоять сьогодні перед Донбасом. Це повне оновлення влади, в тому числі силами самої громади, бо насправді є проблема, яку люди в Слов'янську, я з ними зустрічався, каже, ми боїмося, що буде нова рада обрана місцева, і вона буде така сама сепаратистська, як і попередня. Але, вибачте, це вже проблема, яку може вирішити тільки громада. Ми не можемо сказати громаді, за це голосуйте, це ні, сказати можемо, але змусити не можемо. І друге, те, що я сказав, це реструктуризація всього бізнесу і всього громадського управління, яке є на Донбасі, тобто посилення ролі малого і середнього бізнесу, створення профспілкових альтернатив, коли одна профспілка не може керувати всіма людьми, які живуть в одному місці, і, а там же виходить як? Профспілка може допомогти тобі, якщо ти правильно себе поводиш, виділити гроші на все, і ти тоді ніби не так, як у нас пиріжки роздають всім, чи гречку, чи... а там просто це офіційно робить профспілка як допомога членам профспілки. Тому отак, оце, як на мене, дуже великі проблеми, і обидві ці проблеми не можна вирішити державою, їх повинна вирішувати громада, тому що не можна змусити людей бути в одній профспілці, не бути в іншій, не можна змусити державою створювати малий бізнес. Це повинна робити якась громадська структура. Я думаю, що наша структура буде це робити. Дякую вам.